Хату махнатому. Я звертаюся до нього, я погано розмовляю, він можу знаю. Я йому скажу: чоловіче, я грецька церква залишилася. Є українська, я дуже люблю нову, нову церкву українську, православну українську. А я з вісімнадцятого року я визнав грецьку церкву. Я був московський. Я був в окупанії триста років, триста тридцять два роки українська церква, Київська митрополія була в окупанії. Окупанії була церква, розумієте, да? І Константинополь вернувся в вісімнадцятому. І я, я, я його люблю тепер. Якщо я написав П Ц У, це значить я залишив грецьку, залишив. Тої церкви, яка вже нема. Грецької, але вона є законна. І в мене єпископ один, митрополит грецький підтвердив, сказав, я тебе, бра, хочу в цьому стані лишити, я захотів, я законний священик тої церкви, якої немає, і вона є. І от я зараз Матріопіла говорю. І говорю, чоловіче, якби окупунія, окупунія грецька, грецька, вона непроста, триста двадцять років. З вісімнадцятого року вони зупинили. Але я вам ще скажу про і, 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 і патріарха, і, патріарха. Патріарха українського, і я вам скажу, патріарха зараз є у Філареті. Якщо би він, він тоді, коли творилася Україна, він зразу же, він є патріарх наш український. Навіть наш П Ц У українська, яка вже тепер незалежна, вона ще не патріарх, а у нас же патріарх. Да, після нього не може зігти, що ніхто не стати патріархом, але він є український патріарх. Я вам запевнюю. І якщо би ви послухали свого патріарха, війни би не було би. Якби патріарха послухали тоді в дев'яносто третьому році, послухайте, возлюблені мені. Щоб ви треба було не кричати руську церкву зберігати. От, навіть Володимир, я люблю його, та всіх люблю. Але які зараз вони не священника і єпископа, бо вони, коли патріарх Константинопольський відвернувся у вісімнадцятому, що вони? Вони його зневажили. Вони чужді священства і, і свого єпископства і єпископства. От я, да, я заболівший, браті і сестри, я за розбитий головою, але я вам буду вас говорити і мудро. Я не можу красиво так розмовляти в грецькій, але чи, чи є гордість у нас та любов? Чи ми хочемо, чи ця війна, що Росія прийшла? Чи, чи, чи це не церква благословена, перш за все, в дев'яносто першому році, яка Філарета першого почала з ним воюватися. І цей Он, Аню, Ані, Ані, Олександр, так називається, екзарх. Так, Олексій, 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 патріарх московицький. Він же став К Г Б, КГБшник, хоч він хороший, але він відкинув свого Філарета.
І українська церква стала воюватися з дев'яносто першого року, з дев'яносто другого року. Вже війна, Росія через церква почала воюватися. І от зараз війна тепер. Що це? Це церква. Якби тоді всі послухала Філарета, ви за ним пішли. Бо він не створював українську. Він після України зробив церкву для неї. І це було його чесно. І він чесний патріарх. Розумієш? А ще українською патріархою нам треба дочекатися. Амінь.